Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас середа, 28 лютого. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Працюємо за друкованими зошитами тиждень 23. Сьогодні ми розглядаємо з вами урок 203, розділ «Мандрівка Україною». Сторіночка 17 друкованого зошита. Тема нашого уроку – знайомство з Донецькою областю, загальні відомості та географічне положення, рельєф. Перш ніж ми розпочнемо працювати над завданнями уроку, здійснімо подорож Донецькою областю, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Соледар, кургани, лавра й святі гори, а на півдні котить сині хвилі море. Сталь, вугілля, крейда, терикони, шахти. Так Донецьку область можна описати.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А зараз повернімося на сторіночку нашого зошита. Соледар, кургани, лаври, святі гори, а на півдні котить сині хвилі море, сталь, вугілля, крейда, терикони й шахти. Так Донецьку область можна описати. Щойно ми з вами переглянули краєвиди Донецької області, а саме рідне Азовське море, Білосарайську косу. Дізнаймося сьогодні більше про Донецьку область, прочитавши інформаційну довідку разом з диктором.
Дата утворення Донецької області – 3 червня 1938 року. Герб Донецької області – це жовтий щит, на якому зображено блакитну пальму. Герб увінчаний короною з п'ятьма листками й обрамований вінком з дубового листя. Адміністративний обласний центр Донецької області – місто Донецьк.
Перевірте свою уважність. Позначте елементи герба Донецької області.
А тепер перевірте себе за презентацією.
Дата утворення Донецької області 3 червня 1938 року. Герб Донецької області – це жовтий щит, на якому зображено блакитну пальму. Герб увінчаний короною з п'ятьма листками й обрамований вінком з дубового листя. Адміністративний обласний центр Донецької області – місто Донецьк.
А зараз, дітки, ми з вами візьмемо участь у географічному дослідженні. Опишемо географічне положення Донецької області, виконавши завдання. Знайдіть на адміністративній карті України Донецьку область та її обласний центр. Обведіть контури Донецької області. Прочитайте речення, підкресліть потрібне в дужках. А тепер перевірмо, чи правильно ви відповіли на всі запитання.
Донецька область розташована в південно-східній частині України, межує з Харківською, Луганською, Запорізькою, Дніпропетровською областями. На півдні має вихід до Азовського моря.
А тепер перевірте свої записи. Наступне завдання. На адміністративно-територіальній карті України позначте шлях із Києва до Донецька. Перевірмо. А тепер, дітки, перейдімо до наступної частини нашого уроку. Розгляньмо рельєф Донецької області. Для цього скористаємося фізичною картою України. Перед вами фізична карта України. Знайдімо Донецьку область, обласний центр, місто Донецьк. Погляньте, будь ласка, який рельєф Донецької області. Він рівнинний. На території Донецької області або територія Донецької області розташована на Донецькій височині, Донецький кряж безпосередньо проходить тут, і на Приазовській височині. Також частина Донецької області розташована на Придніпровській низовині. І ще раз, Донецька область розташована на Донецькій височині. Також тут проходить Донецький кряж, на Приазовській височині. І частина Донецької області розташована на Придніпровській низовині. Запам'ятали ці назви, а рельєф рівнинний. А тепер допишіть, будь ласка, рельєф Донецької області. Який він? Рівнинний. Зараз прошу, прочитаємо інформаційну довідку разом. Донецька область розташована в межах Донецької височини, Придніпровської низовини і Приазовської височини. Областю простягається частина Донецького кряжа. Зараз ми, діти, іще раз переглянемо фізичну карту. Знайдіть ці назви, що ми щойно прочитали. Донецька височина, Приазовська височина і Придніпровська низовина, а також частина Донецького кряжу. Повернімося до геральдики Донецької області. Дуже цікаві факти, чому саме на гербі зображено пальму. Пригадайте, у якій природній зоні ростуть ці рослини? Чому ж саме обрали цю рослину символом Донецької області? А тепер перевірте своє припущення, прочитавши пізнавальний текст разом з диктором.
Пальма, зображена на гербі Донецької області, згадка про унікальний витвір донецьких ковалів. Пальму виковано 1896 року із залізничної рейки. Одна з тогочасних газет писала: «Пальма вражає глядачів висотою, дивовижною тендітністю, її темне розсічене листя, яке віялом розходиться від стовбура, таке легке, а тонкий шорсткуватий стовбур такий гнучкий, що спочатку було важко повірити, що це не жива рослина, вивезена з Кавказького узбережжя.
А тонкий витвір мистецтва. Усім хотілось доторкнутись до неї.
Перед вами на світлині копія пальми, місто Донецьк, 2010 рік. Розгляньте цю світлину. І я пропоную відвідати кузню, переглянувши відеофрагмент, як працюють ковалі і як можна створити такий тонкий витвір. Ось така робота коваля. І створити такий ізящний, як кажуть, виріб – це вже ювелірна робота. Ну, а зараз ми з вами відправляємося на наступну сторіночку нашого уроку. І, будь ласка, попрацюємо над прочитаним текстом як справжні мовознавці. Розгляньте світлини і опишіть її, дібравши епітети до цього витвору мистецтва. Так, це тендітна, струнка, ніжна. А зараз попрацюйте <clears throat> над текстом і знайдіть займенники. Її, усім, неї. Напишіть число словами. 1896. Ну і хвилинка математики. Обчисліть приклад усно і вставте відповідь у реченні. Яка ж вага залізної пальми? Увага! 325 кілограмів. Юй відвідав кузню й захопився ідеєю опанувати ковальську справу. Майстер коваль порадив йому добре вчити математику, оскільки складні вироби з металу виковують за кресленням. Зараз полічіть трикутники на рисунках, позначте трикутник, у якого є тупий кут, і підпишіть гіпотенузу й катети трикутника.
Перевірмо. Ну що ж, шановні діти, сьогодні ми з вами побували у Донецькій області, познайомилися із геральдикою, обласним центром, датою утворення Донецької області, провели географічне дослідження і дізналися географічне положення, з якими областями межуючи має вихід до морів. Також ми сьогодні більш детальніше познайомилися із рельєфом Донецької області, що саме розташована вона на Донецькій височині, на Приазовській височині і частина займає Придніпровської низовини. Проходить також тут Донецький кряж. І висновок зробили, що рельєф Донецької області рівнинний. Також ми дізналися про історію саме виникнення на гербі Донецької області пальми. Її ще називають пальма Мерцалова. А зараз перейдімо на сторіночку домашнього завдання. І вдома, шановні дітки, ви попрацюєте на сторіночці четвертій, виконаєте третє завдання, що ми дізналися про Донецьку область, продовження на п'ятій сторіночці. І четверте, упізнайте назви височин і низовин, у межах яких розташована Донецька область. Напишіть їх. І п'яте завдання. Оберіть колір для позначення рельєфу Донецької області на карті. Завдання уроку вичерпане. Я говорю до побачення, до нових зустрічей.